Розпочинаємо тиждень на виробництві майстерні воркодягу. Зараз шиємо чергове замовлення для постійних наших клієнтів. На перший погляд може здаватися, що ми шиємо звичайний костюм, але це не зовсім так. Костюм ми шиємо із спеціальної тканини, яка має вогнетривке просочення. Вона називається пробан. Ці костюми будуть використовувати зварювальники. Тканина максимальної якості, щільність найбільша чотириста п'ятдесят грам. Це максимум, що у нас є. Одяг брендований. Спочатку ми покроїли, потім деталі віддали на вишивку, їх вишили, і зараз, як ви бачите, вони зшиваються в костюм. Це і є пошив під замовлення. До речі, тканина є у різних кольорах. Наразі це сірий колір, є також темно-сірий, чорний, темно-синій. Маємо певні стандартні місця, де ми наносимо логотип. Це спинка, кишеня та клапан. Наприкінці завжди прасуємо, перевіряємо якість, встановлюємо фурнітуру та відправляємо замовнику. Під замовлення шиємо мінімум п'ять костюмів.